В приміщенні понад 20 дітей і дорослих. Починається вистава "Українці без бар'єрів". Актори розігрують сцену, в якій літнє подружжя під час свята обговорює можливість піти до ресторану.
Будемо розігрувати це актори театру покоління, вийдуть на майданчик, розіграють уривки з реально існуючих п'єс. В одній п'єсі це жіночка на кріслі колісному. Вона розповідає про свої проблеми, ділиться ними із своїм чоловіком і, відповідно, з глядачами.
Через це жахливе крісло, до якого я прикута вже 2 роки. Після аварії моє життя змінилося назавжди. І тепер ця невеличка кімната, яку я так любила всі ці роки, перетворилася на мою в'язницю.
Між сценами глядачам пояснюють, як правильно пропонувати допомогу людям на кріслах колісних, як з ними спілкуватися та толерантно взаємодіяти.
Сьогодні ми побачимо не тільки спектакль, не тільки інформацію про інклюзію та безбар'єрність, але і самі можемо вжитися в роль людини на кріслі колісному чи людини з надмірною вагою, людини з бар'єрами і узнати дуже багато, що таке інклюзія, що таке безбар'єрність. Це дуже актуально в наш час.
Також з дітьми проговорили питання соціального відторгнення за різними ознаками: статура тіла, гендер, внутрішні міграції населення тощо. 10-річна Катерина посиділа і в кріслі колісному, і приміряла костюм крупної людини.
Ну, сьогодні я пробувала бути людиною з зайвою вагою та людиною в інвалідному візку. На інвалідному візку це не дуже складно. А оце з зайвою вагою це проблема, коли в тебе шнурки розв'язуються, я майже не повернулась на бок.
Дуже важливо це все проговорювати, розказувати, щоб наше майбутнє суспільство не мало тих проблем, які, наприклад, мали ми. Так, здебільшого через радянське насліддя, коли бути якимось інакшим вважалося дуже неправильним або навіть ганебним.
В бібліотеці розповіли, що сформували окремий стенд з тематичною літературою та продовжать допомагати в організації подібних заходів.
В бібліотеці в жовтні і в листопаді заплановані ще заходи, які будуть орієнтовані конкретно на молодь, студентську і учнівську, і присвячені безбар'єрності. І основна мета цих заходів буде не тільки інформування про безбар'єрність, її види та можливості, а насамперед про залучення молоді до ініціатив, які, власне, викладені в національній стратегії з побудови безбар'єрного простору в Україні.
Захід тривав майже 2 години. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.